У Хмельницькому побільшає маршрутів патрулювання. Щоправда, кількість квадратів, наразі місто розподілене на дев'ятнадцять одиниць, не зміниться. Збільшення планується за рахунок піших патрулів.
Без піших патрулів дуже важко контролювати саме громадську безпеку. Автопатруль проїхав і поїхав, а піший патруль, він все-таки знаходиться безпосередньо на місці. Ось він більш ефективний в дворовій частині, ось він більш ефективний в нічний час.
Збільшення кількості патрулів – це один з пунктів програми «Поліцейський сервіс». Сама ж програма визначає основні пріоритетні напрямки діяльності патрульних у Хмельницькому. Тому для забезпечення їх якісного виконання правоохоронці міста розробили комплекс заходів на період з кінця цього року та до дві тисячі двадцятого. На все про все чотири з лишком мільйони гривень. Стільки коштів прохають поліціянти у місцевих посадовців.
Ціни визначалися методом контрольної закупки, тобто бралося декілька з міста Хмельницького, декілька приватних підприємств, які займаються торгівлею саме в нашому випадку зараз електронною технікою або медичними засобами, ось, і вибиралися найнижчий тариф, тобто найнижча ціна, яка для нас би була би прийнятною.
Медичні аптечки, турнікети, рукавички, пов'язки та петлі для ловлі безпритульних тварин. На першу домедичну допомогу та індивідуальний захист патрульні міста планують витратити немало-небагато – вісімдесят вісім тисяч гривень.
Нам необхідні турнікети, це дуже необхідно зараз, тому що є Д Т П із потерпілими, ні для кого зараз не секрет, що патрульна поліція в дев'яноста дев'яти випадках приїздить першою на виклик і необхідно надати якісну домедичну допомогу. Я маю на увазі те, щоб ця людина дожила до тих пір, доки приїде швидка медична допомога і безпосередньо вже надасть кваліфіковану допомогу.
У кругленьку суму обійдеться технічне обслуговування патрульних автомобілів. На все про все майже три мільйони чотириста тисяч гривень.
Наші машини, вони знаходяться в дорозі двадцять чотири години. Там двигун, він взагалі він не роб, не остиває взагалі, він двадцять чотири години їздить. Він приїжджає на базу, відбувається перезмінка і машина знову ж таки виїжджає. Враховуючи наше дорожнє покриття, стан доріг, ви прекрасно розумієте, ми не будемо всього приховувати, він не є ідеальним. Тому наразі дані транспортні засоби, вони потребують саме такого догляду.
Майже сто тисяч гривень на облаштування кімнати відпочинку. І, по суті, це не примха, а вимога професії. Такі місця релаксу є у всіх подібних структурах. Щоправда, за вісім місяців роботи у наших патрульних така кімната так і не з'явилася.
Ми бачимо частіше за все, як патрульні порушують. Ми бачимо недоліки патрульної поліції або там шукаємо їх. Але ну, ми не думаємо про те, що патрульні на роботі бачать смерть, бачать кров, бачать відкриті перелами, де стирчать кістки і там ллється кров. Ми бачимо, як повішених людей. Ну, тобто ця кімната психологічного розвантаження, вона не просто наша примха, а ефективний спосіб, я сподіваюся, якщо він буде, для того, щоб люди змогли відпочити.
Загалом реалізація програми планується у три етапи з кінця цього року та до дві тисячі двадцятого. За цей період, сподіваються правоохоронці, вдасться підвищити рівень безпеки громадян, а також сформувати позитивний імідж нової патрульної поліції міста. Наразі проект поліцейського сервісу перебуває на розгляді міської ради. А ось чи затвердять програму, буде відомо у вересні. Тоді відбудеться чергова сесія Хмельницької міської ради. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк, Роман Судаков. Новини, телеканал Ті вісім плюс.